Виконуючий обов'язки директора Калуського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дзюбак, розпочинаючи захід, поінформувала усіх присутніх про роботу, яку проводить даний центр. Його працівники надають послуги незахищеним верствам населення, яке опинилося у складних життєвих обставинах, зокрема обставинах, спричинених інвалідністю, віком, станом здоров'я тощо.
Основними видами соціальної роботи, які використовує центр, є соціальне обслуговування, соціальний супровід та патронаж, соціальна профілактика і соціальна реабілітація.
Також Галина Дзюбак зупинилася на основних пріоритетних напрямках соціальної роботи центру.
Основними пріоритетними напрямками соціальної роботи центру є раннє виявлення, облік, ведення банку даних та соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, соціальний патронаж багатодітних сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, підготовка до самостійного життя, соціальна адаптація, соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, здійснення соціальної роботи, спрямованої на запобігання відмовам від новонароджених дітей, соціальна підтримка вагітних жінок та жінок з новонародженими дітьми.
Фахівці із соціальної роботи закріплені за конкретними населеними пунктами і обслуговують в середньому 1,5-3 тисячі осіб кожен. Деякі соцпрацівники розповіли про свою роботу в службі. Із послугами, які надає та чи інша структура, усіх присутніх ознайомили представники служби у справах дітей, міськрайонного управління юстиції, управління праці та соцзахисту населення, територіального центру соціального обслуговування та органів внутрішніх справ. Служба у справах дітей надає послуги з питань влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на усиновлення, під опіку або піклування, у прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу тощо. Міськрайонне управління юстиції надає інформацію правового характеру, допомогу в складанні заяв, скарг, пропозицій, окрім позовних заяв. Вторинну правову допомогу управління не надає. Робота управління праці та соцзахисту полягає у наданні пільг соціально незахищеним громадянам та підтримці малозабезпечених верств населення. Територіальний центр соціального обслуговування надає допомогу різного роду самотнім та одиноким громадянам похилого віку, інвалідам та іншим особам. Представник органів внутрішніх справ зупинився на темі насильства в сім'ях, наголосивши, що тільки тісна співпраця соцслужб з правоохоронними органами допоможе в швидкому вирішенню проблем. В свою чергу сільський голова Вістової Василь Хомич подякував за роботу, яку виконують фахівці соціальної роботи, адже їхня діяльність пов'язана з ризиком.
Ваша служба дійсно, яка от для міліції і опасна, і трудна. Це теж ваша служба і опасна, і трудна, тому що вам треба обійти кожний двір, кожну неблагополучну сім'ю, і ти не знаєш, там на тебе чи пес якийсь нападе, чи господар якийсь п'яний вилається на тебе. Ти не знаєш, з чим ти йдеш до людей.